На консультацію звернулася жінка, чоловік якої абсолютно не хотів приділяти увагу їхній двомісячній дитині. Прямо абсолютно ніякої. І вона не знала, що робити. Можливо, навіть розлучатися. В ході консультації було з'ясовано, що чоловік не хотів мати дитину. Він не знав, чи він в принципі не хоче мати дітей, чи, можливо, колись захоче, ну, одним словом, не горів бажанням. Але на нього досить таки потужно тиснули родичі з усіх сторін, і його батьки, і батьки дружини, і сама дружина, сусіди ще підливали масло в вогонь. Коротше кажучи, всі, кому не лінь, тиснули на того чоловіка: давай дитину, давай дитину. Зрештою, він послухався і зробив дитину. Ну, коли дитина з'явилася, у нього батьківських почуттів не з'явилося. І він, ну, очевидно, пішов у сильний негативізм, він взагалі абсолютно ноль уваги до дитини не приділяв. А, ну, розлучитися люди завжди встигнуть. Ми з клієнткою вирішили, зрозумівши, в чому причина, тому що чоловік просто не хотів мати цю дитину і, відповідно, не хоче і за то їй приділяти увагу, ми вирішили поки що залишити того чоловіка в спокої, не займати його, не змушувати його приділяти увагу тій дитині, просто залишити в спокої. В результаті пройшло аж три тижні, і клієнтка мені повідомляє радісно, що чоловік, яку вона взагалі ці три тижні не трогала в плані дитини, сам запропонував погуляти з дитиною. Він сказав, ну, може, в тебе є якісь свої справи, я бачу, ти вдягаєш дитину на двір, я можу з нею погуляти. І отак почалося його знайомство фактично з його дочкою, коли його залишили в спокої. Ну, я сподіваюся, що ситуація і надалі буде покращуватися, і чоловік все-таки ввійде в смак, як каже мій батько, апетит приходить під час їжі, і, зрештою, йому, можливо, навіть сподобається. Так от, стосовно мотивів народження дітей. Існують різні мотиви народження дітей. Ну, наприклад, бо так треба. Типу, одружилися, треба, щоб були діти, бо у всіх є діти. Ну, або от тисне суспільство. Ну, хтось хоче гроші отримати за дитину, а хтось хоче утримати чоловіка чи дружину, хтось хоче врятувати сім'ю, хтось хоче заповнити душевну порожнечу, ну і хтось хоче той стакан води в старості. Коротше кажучи, існують різні мотиви. Серед них є один єдиний правильний. Це просто бажання мати дитину. От не заради чогось, тому що дитина закриває якісь там потреби, які я сказала вище. Не тому, що вона рятівний круг для сім'ї і так далі. Просто є бажання мати дитину.
Бавитися з нею, гратися, десь гуляти, доглядати, виховувати, цілувати, обіймати ті ніжки, щічки. Просто хочеться мати лялечку. Оце має бути мотив і в чоловіка, і в жінки, щоб ніхто нікого до цього не змушував і не підганяв, бо в когось там часики тікають, в когось там ще щось. Тому що якщо дитина народжується при тому, що е, батьки чи хтось із батьків дитини не хотів насправді цю дитину мати, можуть бути потім, ну, такі чи подібні проблеми, коли та дитина просто десь там росте сама по собі і приділяється мінімум уваги, чисто так на отвали, потім ту дитину виховують гаджети чи няньки, бабусі, дідусі, хто-небудь хочеться ту дитину спихнути, на ту дитину кричать, її не хочуть виховувати, її не хочуть приділяти увагу. Ну, одним словом, це буде просто знущання над дитиною, знущання над самим собою, тому якщо ви зараз перебуваєте під якимось тиском і вас психологічно давлять і змушують вагітніти чи робити комусь дитину, то задумайтеся над тим, що наслідки будете розгрібати ви, буде розгрібати ваша дитина, і займатися цим не потрібно. Люди мають бути психологічно готові до народження дитини, ну і матеріально теж не завадить бути також готовими, щоб люди дійсно розуміли, на що вони йдуть і що їх чекає, щоб вони були до цього готові, не було таких проблем.